Послухай, жити треба не потім, не тоді, коли все складеться, коли всі будуть задоволені, коли в календарі з'явиться вільний день. Жити зараз, у цьому диханні, в теплому чаї, в очах, що ще чекають на тебе з роботи. Бо ніхто не гарантував, що завтра взагалі буде. А якщо ні? Якщо це був останній світанок, останній дотик до плеча, останній шанс погладити по волоссю дитину, яка вже завтра виросте. І що залишиться? Недописані плани, тиша в чернетках і мрії, як старі пальта, що їх усе берегли на потім, а потім не встигли. Ми ж так часто пишемо життя олівцем, ніби колись буде час стерти і переписати. А якщо не буде? Життя не репетиція. Тут не ставлять на паузу, не повертають сцени. Тому вийди на цю сцену з тими словами, які є. І говори, і люби, і пробачай. Бо, може, це і є твоя остання можливість бути живим.